Написали мені питання, що наснився сон, наснився колишній. До чого цей сон, про що він попереджає? Сам колишній вийшов. <laughs> Так, поток є, карти говорять. Скажіть, покажіть, про що хоче попередити сон, чого наснився колишній? Сумує за вами. В минулому він відсторонився від вас, припинив з вами будь-яке спілкування, холодний був. Зараз спогади, його накривають спогади. Він сумує за тим сонцем, яке було з вами і яке він втратив. Єсть ключ, розгадка, ключ, щось, що він знає, як це вирішити. На майбутнє він думає, що, можливо, він вам уже не подобається, не сподобається, бо переживає, що він став, не знаю, старший або бідніший, а що ще якийсь не такий для вас, що він вас не, ну, що він вам не сподобається. Так, що ще? Про що попереджає сон, чого наснився колишній, що це було? Ну, то, що він про вас думає і про те, що він за вами сумує, це сто відсотків. Є таємниця якась. Якась таємниця, зараз ми подивимось, якась. Е, перешкоди. Він думає про вас. На початку розкладу вийшов він, і зараз на майбутнє в дійстві він хоче до вас робити якісь кроки, але в нього є якісь перешкоди, які він не може здолати. Ну, це перешкоди надумані. Йому так здається, він собі, він сумує за вами, згадує вас. Ем, і думає, що перешкода дуже велика, що неможливо з вами бути разом, але ви в планах, він буде якось проявлятися. Може, напише щось. Так, ще мені треба карти. А, це доля. Угу. Таємниця то, що він не хоче бути навязчивим, не хоче проявлятися, що знає, що ви його отвергнете, і він не хоче бути, бути назойливим. Що він вже не знає, чи вважаєте ви його своїм другом, але дуже б хотілося бути вам друг, як друг. Так, яка ще таємниця? Ну, що саме цікаве, що в центрі розкладу ключ, розгадка до всього, що він, це ваша доля, вам по долі бути разом. І то, що він вигадує собі якісь перешкоди, це його іспитання, це його цей хрест, який він повинен відпрацювати. Тобто він сам собі створює складності і сам сумує з цього приводу, терзається і мучається. І це його кармічний урок такий. Він сам себе наказує, скільки він буде вважати, що це складно і це перешкода, стільки він буде страдати і мучитися. Йому треба було бути мудрішим, це карти радять, і поводитись як дитина, не думати про складності, а робити те, що просить душа, що подобається. А душа його біля вас. Він вас згадує і хоче бути разом. Скажіть, покажіть, як все буде далі. Ну, ви прописані, дивіться, ви один до одного вийшли обличчям, це по-перше. По-друге, вийшла карта хрест і карта дерево, і ще й будинок. Якісь разногласия між вами були на початку ваших стосунків, а це, але це були кармічні іспити для вас. Можливо, ви сходили в якісь шлюби, і він був в шлюбі, і ви, але це все завершилось. Е, ну, і ви сама, і він один. Але або йому здається, що він один. Зараз спитаємо, чи він один, але його серце біля вас, він згадує вас, він думає про вас, він мріє жити з вами в одному будинку. Оцей хрест, що вийшов, це то, що карма негативна відпрацьована, що вам більше страдати і мучитися не треба, відпрацьовувати свої якісь кармічні задачі. Ви і один, і другий виконали всі свої кармічні задачі негативні. Це та доля, яка ну, от, спільне родове дерево, що один рід, що та доля, яка щаслива, як коли люди вже відпрацювали негатив, і коли люди разом в щасті, в радості. Гарні карти. Ось, і це е, секрет, ключ, що він може все змінити, якщо захоче. Але він боїться, це його страхи, він в страхах. Давайте допоможемо людині, приберемо страхи, правильно? Так, заперечую. Боїться, що він став гірший, що багато часу пройшло, що він не такий привабливий, що ви там як зірка, а він не привабливий. Ну це неправда, ви е, не думаєте так, що ви не помітите, чи він там привабливий чи ні, бо е, люди спілкуються енергетично. Тобто, коли люди підходять один одному енергетично, вони не бачать там якихось вад. Людина приваблива завжди, якщо енергетично вона вам підходить. Раніше були конфлікти. І то, що стосунки були зупинені, припинили спілкуватися, але один про одного думаєте. Ну що, положу вам колечко відновлення стосунків, ото сонце, про яке він згадує, ви для нього як сонце. В думках він дивиться, ну, згадує про вас як сонце, яке він втратив. Кохання.
Навіщо страдати і мучитися? Подобається людина, хочеш з нею будь, будь з цією людиною разом. Що там вигадувати? Краще один раз з'ясувати стосунки і не мучитися. Ну, то перешкоди, не перешкоди. Вигадує собі перешкоди, коротше, думає, що нічого не може бути. Ага, я обіцяла ще подивитися, чи він вільний. Ви вільна. Так, але він цього не знає. Прибираю перешкоди, вищі сили допомоги. Прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще без вас, без для вас, без перешкод проявляється в вашому житті. Прибираю всі перешкоди, щоб, якщо вам ця людина потрібна, якщо вона вам подобається, якщо ви про неї думаєте, щоб ви були разом. По Верховному суду буде так і так є. Ну, там по Верховному суду вам судилось бути разом. Так, хочу ще подивитися. Скажіть, покажіть, чи в стосунках чоловік, який вам наснився, чи він зараз в стосунках? Чи є в нього стосунки? Чи в стосунках той, хто наснився? Знаєте, там стосунки, якщо вони і є, то там все мертво. Вони якісь, ну, мертві стосунки, які завершились. Можливо, офіційно люди продовжують бути в шлюбі, але між ними, ну, карта груб, що ніяких відносин нема, разве що на, на папері офіційно оформлено, але самих стосунків як такових нема. І між ними великі разногласия, вони не ладять, нічого спільного нема. Тобто по інерції, ну, сказати, що вони пара, ні, пари немає. Нагадую, ви можете мені написати будь-які ваші питання, написати там, про що попереджає сон, або будь-яке інше ваше питання. Я зроблю розклад, ось так перекрию. На розкладі показують найбільш вирогідний розвиток подій, і ми можемо переключати на іншу гілку реальності ту подію, яка нам, яка нас турбує. Це дійсно збувається. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.